Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама намалюй. І сьогодні в нас третій день простої акварелі. Будемо з вами малювати лимон. Приготуйте, будь ласка, я вже закріпила, бачите, цим скотчем акварельний папір, приготувала фарби, олівець, резиночку, водичку, пензлики, все в мене є. І давайте будемо одразу малювати. Спочатку ми зробимо з вами ескіз. Лимон в нас виглядає, він має дуже просту форму. Я впевнена, що ви всі зможете його намалювати. Дивіться, я натискаю трошки сильніше, ви, будь ласка, працюйте зовсім легко, бо в акварельній техніці має зовсім не бути видно олівця. Малюємо ось такий лимончик. Він буде в мене на гілочці. Буде так в мене йти гілка. І ось тут в мене буде ще маленька квітка лимона. Намалюю пелюстки легенько. Ось тут буде в мене такий бутончик невеличкий. Сюди я зроблю лист один. І сюди ще в мене піде інший лист. Лист лимона достатньо такий видовжений. І гілка може в мене далі тут піти. Приблизно ось така композиція. І будемо одразу переходити до акварелі. Я візьму ось такого пензлика, він середній за розміром. Формується в нього, бачите, ось такий кінчик. Це обов'язково для акварелі, щоб були кінчики пензлика. І будемо одразу працювати в кольорі. Лимон в нас е, має такий е, лимонний жовтий колір. Але е, ви, я вже казала вам, що коли ми працюємо в акварелі, ми, ми працюємо від світлого до темного. Спочатку нам треба пройтися над таким над легким жовтеньким відтінком по нашому лимончику. Ось так. Він в нас вже має такий легенький жовтий колір. Тепер ми можемо робити таке трошечки нашарування, в залежності від того, який ви хочете зробити лимон. Чи він вже стиглий такий, вже жовтий-жовтий, чи він ще трошечки набирає е, соку, стає, може бути, з такими відтінками зелененького. Я хочу його зробити вже таким стиглим, Тому одразу ось тут знизу буду додавати такого відтінку не зеленого, а більш такий жовтий теплий відтінок. Я змішую, додаю охри трошечки тут. Лимон в нас, він же має таку, він же не гладкий, а він має трошки таку пупирчату якби, форму, текстуру. Це треба теж враховувати, коли ви працюєте. Нехай він трошечки підсохне, а ми перейдемо до гілок. Візьмемо зелений, нам потрібен зелений трав'янистий. Теж ми спочатку додаємо більше води, щоб у нас був світлий такий відтінок. Проходимо просто перший шар. Тепер можемо додати більш яскравий. Листя у лимона, воно достатньо насичене, воно таке зелене. Поки тут трошечки в нас підсихає, перейдемо до квітки. Для квітки квітка в нас біла, але так як в нас і папір білий, то нам треба взяти такий відтінок білий на яскравому сонці дає тіні, вони трошечки схожі на фіолетові, тому ми можемо взяти трошечки такий фіолетовий і зробити такий, як трошки контур. Тепер у нас трошки лимон вже підсох, і мені хочеться взяти такого е, горчично-помаранчевого, ось тут додати, як в зоні тіні зробити. І тепер я візьму гірчичний, трошки зеленого, щоб зробити відтінок Він буде схожий трошечки на болот, не знаю, чи вам видно. Ось такий. Мені він потрібен ось тут. Я таким чином хочу сформувати об'єм. Гарна підсказка буде для вас, якщо у вас є під рукою лимон. Ви завжди можете його використовувати для малювання з натури і дивитися, які саме в нього відтінки грають, як його зробити більш схожим на натуральний. Я взяла до свого оливкового трошечки коричневого, бо мені хочеться ось тут додати такого контуру. А з цього боку мені хочеться трошечки ось такого зелененького. Пам'ятаємо, що завжди, коли ми працюємо аквареллю, ми можемо додавати більше води, щоб у нас був ефект ось такий. Бачите, акварель дає можливість розтіканню фарби, і вона виглядає ще більш гарно, коли така текуча акварель. Мені більш подобається, коли є така можливість. Жива. Тепер мені треба взяти жовтенький, додати ось тут на тичинки на нашій квіточці. Тепер я візьму меншого пензлика, ось такого, і ним зроблю такі деталі, додам ось тут трошечки, ось тут темніше зроблю на гілочці, тут. Не по всій довжині, а так вибірково. По центру листка трошки додам таку лінію. Ось тут.
Працюйте завжди, змішуйте кольори, не використовуйте просто колір з вашої палітри в чистому вигляді. Хочеться завжди додати чогось такого більш художнього. Ви можете це робити, змішуючи кольори. І тепер мені хочеться додати трошечки такого блакитного нібито неба навколо нашого лимончика. Я буду для цього використовувати більшого пензлика. І за рахунок того, що в мене е, заклеєні оці кути, в мене вийде як гарна листівочка, коли воно підсохне, і я зможу зняти. Беру декілька відтінків синього, щоб було таке неоднорідний був перехід кольоровий. Якщо хочеться ще додати деталювання, ви можете взяти трошки більше фіолетового, меншого пензлика. І ось тут близько до квітки пропрацювати самі пелюсточки.
І ще трошки додам я коричневого ось тут на гілці. Додам трошечки води сюди. Можна залишити так. А хто хоче, щоб був він ще більш контрастним, ми можемо почекати, поки він ще підсохне, і додати тут ще більше кольору. Саме кольору він дає нам ось цей контраст світла-тіні. Ось такий лимончик у мене вийшов. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. А на сьогодні це все. І дякую вам за перегляд і чекаю на наступних уроках. Па-па!